The type of girl you wanna chew all of my bubble gum. The type of girl you wanna chew all of my bubble gum.
Всім привіт! І я дуже сильно хотіла зробити перше відео на Ютубі, але я не знала, яку можна взяти ідею. Тому в мене прийшла моя посилка з Тему чи з Аліка, я вже не пам'ятаю, де я замовляла.
A few moments later.
Короче, я не знаю, що тут. Я вже забула, тому що багато чого замовляла. І я буду з вами робити розпаковку чек. І так, розпаковуємо. Я вибачаюсь за мій ламаний український, але якось так. Оп.
NANI?
Воу. І так, дивимось. Перше тут щось таке рожеве, коротше, це цей бандана. Так, давайте розпакуємо. Боже. А як її розпакувати? Я не знаю, мені буде дуже лінь це монтувати та викладати, ще й робити обложку і вставку в YouTube, але. Так, вона дуже легка, до речі, дуже легка, літня така, блін, крута. Коротше, пов'язка. Її можна як і на бедра, так і сюди так. Опа, бам. Ой, мені дуже пасує. Так, далі. Що в нас йде друге? Це що таке? Це штани! Ребята! Ви подивіться, які штани. Ви просто подивіться. Я, до речі, зараз на роботі своєї. І я не знаю, як вам. Це дуже потужно. Це дуже потужно. Вони такі. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, буду така леді, леді, така soft girl. Так, далі. Дивимося, що далі. Це, мабуть, футболка. Да, це футболка. Це от така от футболка. Мені ж мало таких футболок, тому я хочу ще. Це 91 номер. Чому не перший? Чому 91-й? Ну, отакий. Я дуже люблю синій колір, але рожевий більше. Так, далі. В нас тут щось останнє, але я не розумію. <gasps> Я зрозуміла. І це що, все що?
A few moments later.
Окей, я думала, що буде більше. Так.
Вау, вау, вау! Це дюраг, синій дюраг, красний дюраг, чорний дюраг, коричневий, рожевий та темно-синій чи фіолетовий. Отакі дюраги. Так, а тепер, так як це перше моє відео в YouTube каналі на моєму. Я не знаю, там видно мене чи ні. Коротше, я хочу вас запитати, бажаєте ви, щоб я знімала сюди відео та щоб я зняла друге відео на свій YouTube канал про відповіді на ваші запитання, котрі будуть в інстаграмі. Тобто я в інстаграм виставлю історію, там ви напишете свої питання до мене, і я потім вам буду тут відповідати на всі питання і зніму для вас другий ролик. Відео. Вот. Да. Якщо ви хочете. Зараз я, кстати, на роботі, і це мій зал, танцювальний зал. Так, похвасталась трішечки. Все, тоді гарного вам дня, або вечора, або ранку, сніданку. Я дуже вас сильно кохаю, люблю, обнімаю. І я дуже сильно хочу, щоб ви мене підтримали в коментарях, поставили лайк, підписалися та дивилися і слідкували за моїми усіма соцмережами. Тобто це телеграм-канал, Tik tok, Інстаграм та Ютуб. Все. Па-па!